Всім привіт, з вами Art One, і відразу хочу звернутися до вас, дорогі глядачі, і попросити вас дві речі. Перше, напишіть, будь ласка, в коментарях після перегляду даного відео, що вам сподобалось і що вам не сподобалось у цьому самому відео. Тому що сьогоднішнє відео — це нарізка цікавих матчів та цікавих моментів з Вікенд Ліги, і для мого Ютубу це контент досить нетиповий, зазвичай я на Twitch, на стрімах граю Вікенд Лігу. До речі, залітайте на Twitch, якщо ви ще не слідкуєте за мною там. Для мене ваш фідбек дуже важливий, тому що вже зовсім скоро розпочинається період тоців, і я планую зробити український аналог Road to Glory, RTG.
Welcome back to Rat to Glory.
І хочеться цей контент представити для вас максимально якісно і зі всіх сторін. І друге прохання. Road to Glory — це назва англійською мовою, а рубрика українська буде і контент українською, тому і назву хочеться українською. А переклад просто «Дорога до слави» мені, якщо чесно, не до вподоби. Я вже маю кілька варіантів назви цієї рубрики, але, будь ласка, накидайте коментарі, як би ви назвали цю рубрику. І якщо мені сподобається саме ваш варіант, то від мене ви отримаєте в подарунок 100 гривень. Ну що ж, приємного перегляду. Я думаю, з нею теж можна пити пиво. А я думаю, з чашки взагалі будь-якої можна пити, що хочеш. Почекай, та ще можна буде виграти, ще можна буде виграти. Чекай анонси. <laughs> Що не залетіло? Салах, блядь, що за хуйня? Та на кого ти пасуєш? Я ж на Пелеві пасував. Але нічого, непогано, непогано вийшло. Бутра? Бутра геніо, хорош. Тарік купував звичайні келихи, просто всі різні рейтинги були, типу призи. Оп, Мухаммед. І 2, 0. Ой, до речі, треба ж поміняти сценку. Оп. Оп. І рахунок 3-0. Тут. Зробиш, будь ласочка, цей prediction? Зробиш після матчу. Оп, супер. Все, перший матч є, 1-0, значить, треба prediction на.
Лос сам Юфіфі. Не знаю, що це. Це щось якесь італійське, іспанське, напевно, або португальське. Цікава команда. З Вінісіусом, Ван Персі, Франческолі. Я не можу сказати, що Ван Персі зробив неправильно. Блять, а ото, що він мені забиває зараз, оце він зробив неправильно. Це я засуджую. Добре, Джеймс. Та заєбе мене той Мацен, чесне слово.
Oh my God.
Ніхуя, блять, це що таке було?
Let me show you what I got.
Чекай, давайте паузу трошки візьмемо, опять, блядь, я вахую від цього.
So hot.
Подивіться на цю плюху Лампарда. Єбать. Син проти батька. Щось нормальне чи крінжа? Цікавий сюжет? Хтось знає? Пізда, блядь, 3-0, нахуй, з-під ноги захисника просто ле. На нахуй, блядь, 3-1, я зараз закамбечу, блядь, мені. На нахуй 3-2, все, треба 4 хвилини, 4 хвилини, мушу забити. Тільки не тяни час, тільки не тяни час, блядь, уйобіще. Ну, хлопці, пресинг, пресинг, блядь, в'їбав. І пішов, і пішов mbappe. Ой-ой. Гарно, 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 гарно він накрутив. Ну біжіть, блядь, хулі ви стоїте, нам забивати треба. Побігла, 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 Діані. Пізда! Ну чому штанга? Ну чому? Ну чому штанга?
Пиздець, нахуй. Це пизда, блядь, просто нахуй. На останніх секундах бутра в штангу попадає. За що, блядь? Ой, я ставку не розрахував, да? 13-5, 13-5, 13-5. Оп, вітаю всіх, хто на 13-5 поставив. Бали в студію, да, якраз турист згадав. Бля, до речі, куди Маркес пропав? Ой-ой-ой, це було неочікувано. На воротах Доннарумма ЛЧ, окей. Що так багато людей в нього бігає тут? Ай-яй-яй-яй-яй. Булка. Зараз, зараз, все, зібрав булку, добре. Хто булка? Я булка чи він булка? Блядь, розвернись нормально через L1 R1. Блядь, не пам'ятаю, що там в нього за склад був. Ну, коротше, то, що він просто по ленточці проходив, віддавав пас і все, і гол. Ай-яй-яй-яй-яй. Блядь, дуже слабо, дуже слабо, Артем, ну дуже слабо. Щось дуже важко. Тип в захисті дуже гарно грає. Блядь. Зараз буде. І забіжи, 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 забіжи. Добренько. Так, якраз перемкнув пісню. Джазір, дякую за follow. Пиши в чат, якщо не бот.
Я казав, що зараз easy comeback буде. Так пізно граю. <gasps> Бля. Охуєнний розкат, охуєнний розкат, блядь. Охуєнні треки, охуєнні розкати. Добренько.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back.
Ну. Хорош, ЛП. КП їдеш, а я в себе, до речі, вчив, ми. Помилочка. Бля, як же Діані бігає охуєнно. На заміну, коли виходить. Блять, кака так не бігає, сука. Нахуя я навісив, нахуя я навісив. Ай, блять. Що я хотів зробити вообще? Наша мені пауза? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, вона так якось замахувалася, що я їбу. Та, уф, пізда, як повезло. Я вже думав, що гол. Бля, єбаний пресинг, нахуй. Чекайте, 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 чекайте. Що за пас, блядь, що за пас, нахуй?
Добре. Сука, не дотягнувся. Ну все, я 14 вже стабільно роблю. Мені треба виходити якось на 16, але зато стабільно 14, бо до того було трошки 11, трошки 14. Тепер стабільно, це добре, це вже добре, це вже хороший знак. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про зворотній зв'язок у коментарях та чекайте на наступне відео. А якщо вам дуже сильно сподобався мій контент і хочеться підтримати мене матеріально, то ось QR-код, або тут QR-код, десь він буде, і там можна знайти посилання на мій Донателло. Також посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, рашистів добро, все буде Україна. Пока!
Heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.